Розпаковка лотів, куплених на інтернет-аукціоні Віоліті, сайті для колекціонерів. Дивимося, що нам прислали. Вже порізав рукавиці. Будемо розпаковувати швидко, тому що лотів дуже багато куплених, напевно. І детально зупинитися займе більше як 5 хвилин. Ну, що ж ми бачимо? Бачимо під зарядку. Бачимо одну дрель. Руль до мотоцикла, напевне, що до мотоцикла Мінськ. Купив десь за 40 гривень нього. Цю розеточку папа-мама за 50 гривень. Цей шуруповерт, дрель на запчасті і болгарка. Це все вроді би вийшло 120 гривень. Всі ссылочки залишу під описом цього відео. Дивіться, порівнюйте. Цей перфоратор на вагу дуже тяжкий. 100 гривень, мабуть. А може 150. Ну, один патрон коштує там 50 гривень. Це без доставки на аукціоні. Ой, це ще ж не все. Дивимося, ще тут два чемодани. Ох, а в цих чемоданах во скільки добра. 18-вольтний перфоратор Енхель. Зараз ще подивимося, що в нас тут. І знов ще я помилився, не перфоратор, а шуруповерт. А шуруповерт, підзарядне, запасний акумулятор ферм 18 вольт. Ну, самозажимний патрон коштує більше, чи два патрони коштують більше, як я заплатив за ці лоти. Все тут, мабуть, не все. Посилання на всі лоти я залишу під описом цьому відео. Блок кнопок, мабуть, від пульта вверх, вниз, стоп. Не пам'ятаю, десь гривень 30 чи 40. От і всі покупки зроблені в одного продавця на сайті Віоліті. Всім рекомендую цей сайт не тільки для покупок, а й для продаж. Безпечно. Купувати тут безпечно. От і все.